Одинадцятиметровий – це не просто удар, це момент істини. Коли уся увага матчу, турніру, а іноді її історії лежить на плечах одного гравця. Одне рішення, один рух, одна помилка, і футбол змінюється назавжди. Сьогодні ми зібрали найвідоміші пенальті в історії, які не просто вирішили долю гри, а вплинули на хід турнірів та кар'єру легенд. Ви на каналі Football.ua. Ми розпочинаємо. Роберто Баджо, Бразилія, Італія, фінал чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Після нульової нічиєї в основний і додатковий час переможця чемпіонату світу вперше в історії мали визначити пенальті. Серія була напруженою. Обидві команди припускалися помилок. Італія вже програвала, коли до м'яча підійшов найкращий гравець та серце команди Роберто Баджо. Він мав шанс рятувати надії Італії, але пробив вище воріт. Це був не просто промах, це була трагедія. Баджо опустив голову, а камера знімала його в той самий момент, коли Бразилія святкувала. Цей удар став одним з найболючіших моментів в історії футболу. Він назавжди закарбувався в пам'яті мільйонів фанатів. Баджо провів неймовірний турнір, майже сам дотягнув команду до фіналу, і саме йому не вистачило трішки, щоб стати героєм. З того моменту він став символом футбольної трагедії, прикладом, що навіть генії можуть помилятись. Цей промах досі обговорюють та аналізують. Франческо Тотті, Італія, Нідерланди, Євро дві тисячі. Нідерланди грали вдома у Роттердамі і вважалися фаворитами, але в основний час так і не змогли реалізувати численні моменти, а також не забили два пенальті, які могли забезпечити їм перемогу. Після нульової нічиєї все вирішувалось у серії. Одним з перших пішов бити молодий плеймейкер Роми Франческо Тотті і зробив немислиме. Замість потужного удару по кутах він спокійно черкнув м'яч по центру воріт. Класична паненка. Едвін ван дер Сар стрибнув у кут, а м'яч спокійно залетів у сітку. Це був шок для трибун. На найвідповідальнішому етапі турніру така зухвалість. Але саме це дало Італії впевненість і розгубило суперника. У підсумку Сквадра Адзурра виграла серію три один, пройшовши у фінал Євро. Тотті не просто реалізував пенальті, він відродив стиль паненки. Після тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року подібні удари майже не використовували в серіях пенальті на топ-рівні. Але після Євро дві тисячі цей стиль став знов популярним. Його удар увійшов до історії як один із найкрасивіших та найзухваліших у сучасному футболі. Відтоді слово «паненка» стало невід'ємною частиною футбольного лексикону, а Тотті – його головним амбасадором.
Олександр Шовковський, Швейцарія, Україна, одна восьма фіналу чемпіонату світу дві тисячі шість. Гра завершилася нуль нуль, і все вирішувала серія пенальті. Олександр Шовковський зробив неймовірне, не пропустив жодного з трьох ударів суперників. Один удар повз ворота, два парировані ним. Україна ж реалізувала два удари з чотирьох, та цього вистачило, ми вперше в історії пройшли до чвертьфіналу чемпіонату світу. Це була не просто перемога, а футбольне свято для всієї країни. Шовковський став першим в історії чемпіонату світу голкіпером, який не пропустив жодного удару в серії пенальті. Його спокій і холоднокровність стали символом того вечора. Цей матч – кульмінація українського футболу двохтисячних і один із найсвітліших спогадів нашої збірної. Єнс Леман, Німеччина, Аргентина, чемпіонат світу дві тисячі шість. Матч був надзвичайно напруженим. Аргентина вела один нуль, але господарі чемпіонату світу, Німеччина, зрівняла рахунок і перевела гру в серію пенальті. Тоді вся увага була прикута до воротаря Єнса Лемана, який дістав з гетри маленький аркуш паперу. Це була шпаргалка з аналізом того, як пробивають пенальті аргентинські гравці. Леман гадав і відбив удари Аяли та Камб'ясо. Німеччина пройшла в півфінал, а папірець став легендою. Це був момент, коли весь футбольний світ усвідомив: успіх у пенальті – це не лише про інтуїцію, а й про підготовку. Після цього епізоду футбольна аналітика зробила великий стрибок. Тренери, аналітики, голкіпери почали серйозно готуватися до серій, вивчаючи кожен рух суперників. Папірець Лемана зберігається у музеї, а його емоції після кожного сейву стали іконою домашнього мундіалю для німців. Цей пенальті змінив культуру підготовки воротарів назавжди. Зінедін Зідан, Франція, Італія, фінал чемпіонату світу дві тисячі шість. На сьомій хвилині матчу арбітр призначив пенальті за фол на Флорані Малуда. До м'яча підійшов Зінедін Зідан, капітан Франції, який проводив останній матч у кар'єрі. Він виконав паненку, м'яко пробивши по центру воріт. М'яч вдарився об поперечину, підлетів угору і залетів за лінію воріт. Це був шокуючий момент, найзухваліший удар у фіналі чемпіонатів світу. Та вже в додатковий час Зідан втратив контроль. Після перепалки з Марко Матераці він ударив його головою в груди та отримав червону картку. Франція втратила лідера перед серією пенальтів. Цей матч став трагедією та тріумфом в одному флаконі. Зідан показав вершину техніки і дно емоцій. Його паненка – один з найкрасивіших пенальтів в історії. Його вилучення – одне з найгучніших скандалів. Франція програла серію пенальті, а Зідан завершив кар'єру не з трофеєм у руках, а з червоною карткою.
Цей матч став символом того, як тонка межа відділяє велич від падіння. Сеск Фабрегас, Іспанія, Італія, Євро дві тисячі вісім. Після нульової нічиєї все вирішувала серія пенальті. Усі пам'ятали, Іспанія завжди програвала у серіях. Італія – чемпіон світу, фаворит, досвідчена машина. Та цього разу все змінилось. Касільяс відбивав, а іспанці реалізовували впевнено. Вирішальний удар був за Фабрегасом. На той момент двадцятиоднорічний півзахисник Арсеналу не схибив. Команда зняла психологічний вантаж, який тягнувся десятиліттями. Вони нарешті перемогли у вирішальній серії. Це була не просто перемога, це був прорив. Цієї миті почалась золота ера Іспанії. Перемоги на Євро дві тисячі вісім, Чемпіонаті світу дві тисячі десять та Євро дві тисячі дванадцять. Унікальне досягнення в історії футболу. Серія пенальті в тому чвертьфіналі стала точкою неповернення. Від команди вічного аутсайдера в плей-офф до найуспішнішої збірної десятиліття. Все почалося з одинадцяти метрів. Луїс Суарес, Уругвай, Гана, Чемпіонат світу дві тисячі десять. На останніх секундах додаткового часу м'яч після удару гравця Гани летів у порожні ворота. Луїс Суарес, стоячи на лінії, навмисно зіграв рукою, фактично відбивши його як воротар. Арбітр одразу показав червону картку, а збірній Гани дали право на пенальті. Це був шанс для африканської команди вперше в історії вийти в півфінал. Але Асамоа Г'ян влучив у перекладину. В серії пенальті Гана програла, а Суарес святкував на трибунах, не приховуючи емоцій. Цей інцидент спричинив глобальну дискусію, чи повинна ФІФА змінити правила, щоб у таких випадках автоматично зараховувався гол. Суареса хтось називав генієм, а хтось ганьбою футболу. Це один з найвідоміших прикладів тактичного фолу, що приніс результат. Справжня драма, що перекреслила історичний шанс для цілого континенту. Футбол не завжди справедливий, і цей момент ярко це ілюструє. Серхіо Рамос, Реал Баварія, півфінал Ліги чемпіонів дві тисячі дванадцять. Після нічиєї в основний та додатковий час переможця визначали в серії пенальті. Рамос, відомий своєю впевненістю, підійшов до м'яча і пробив набагато вище воріт. Це був один з найбільш курйозних промахів у півфіналах Ліги чемпіонів. Баварія виграла серію і вийшла у фінал. Цей пенальті став мемом та темою для жартів. Але ще важливіше, він продемонстрував, що навіть такі брутальні лідери, як Рамос, можуть не витримати тиску. Показово, що вже в наступному році Серхіо Рамос повернувся і в півфіналі Ліги чемпіонів тринадцять чотирнадцять знищив Баварію двома голами головою, а ще й згодом успішно виконував пенальті у фіналах.
Дід'є Дрогба, Баварія, Челсі, фінал Ліги чемпіонів дві тисячі дванадцять. Баварія грала вдома, володіла м'ячем шістдесят відсотків часу і вела після голу Мюллера. Здавалось, титул вже у кишені. Але на вісімдесят восьмій хвилині Челсі подав перший кутовий у матчі, і Дід'є Дрогба влетів у штрафний немов лев і ударом головою зрівняв рахунок. В овертаймі він мало не став антигероєм, привіз пенальті, але чех відбив удар Робена. У серії пенальті, коли рахунок був чотири три, Дрогба підійшов до м'яча і спокійно, ідеально реалізував удар у нижній кут. Дрогба став не просто героєм матчу, він став символом цілої епохи. Людина, яка тягнула клуб роками, вирішила долю титулу своїм останнім ударом у футболці синіх. Його пенальті – приклад, як можна втілити легенду в одному моменті. Ідеальний фінал для великого гравця. Символічно, що це була його остання гра за клуб перед відходом. Щоправда, він ще повернеться через два роки. Ліонель Мессі, Аргентина, Чилі, фінал Кубка Америки дві тисячі шістнадцять. Матч завершився в нічию, доля титулу вирішувалась в серії пенальті. Мессі як капітан бив першим і несподівано пробив вище воріт. Це був один із найнесподіваніших промахів у його кар'єрі. Аргентина програла третій фінал поспіль. Дві поразки від Чилі, одна від Німеччини на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцять. Після матчу Лео зі сльозами оголосив, що завершив виступи за збірну. Уся країна була в шоці. Легенда, яка зробила все, що могла, знову залишилась без трофея. Його рішення викликало масовий флешмоб. Всі прохали Лео не йти. Після цього Мессі передумав та повернувся. Але цей пенальті став символом моменту зламаного серця і болю, який пережив навіть найкращий гравець планети. Жоржиньо. Італія-Швейцарія. Відбір до чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. У листопаді дві тисячі двадцять першого року в матчі за перше місце в групі на дев'яностій хвилині Італія отримала шанс вирвати перемогу. Пенальті. До м'яча підійшов Жоржиньо, один із найнадійніших пенальтістів у світі. Він був відомий своїм характерним стрибком перед ударом, але цього разу він пробив вище воріт. Матч завершився в нічию, а Італія не змогла обійти Швейцарію в таблиці. У підсумку сквадра Адзурра потрапила до стикових матчів, де сенсаційно програла Північній Македонії. Італія, чинний чемпіон Європи, не потрапила на другий чемпіонат світу поспіль. І це сталося через один удар. Жоржиньо після матчу визнав: «Я знищив мрію мільйонів уболівальників». Цей момент показав, що навіть найнадійніші футболісти можуть зламатися під тиском, і що футбол не пробачає навіть маленьких помилок на великій дистанції.
Мохамед Салах, Єгипет, Сенегал, плей-офф до чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. Після рівного протистояння та однакового рахунку у двох матчах усе вирішувала серія пенальті. Першим бив Мохамед Салах. У цей момент трибуни запалили сотні лазерів. Світло било йому прямо в очі. Салах пробив над воротами. Сенегал у підсумку виграв серію пенальті. Це вже другий за місяць, коли вони перемогли Єгипет у пенальті. Раніше це було у фіналі Кубка Африки. Промах Салаха був не тільки наслідком тиску, але й скандального втручання трибун. ФІФА відкрила розслідування щодо поведінки фанатів. Єгипет не потрапив на чемпіонат світу, а лідер національної команди ще довго згадував цей момент. Це був приклад того, як зовнішні фактори, навіть лазери, можуть вирішити долю футболу. Еміліано Мартінес, Аргентина-Франція, фінал чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. Після епічних три три в основний та додатковий час усе вирішувала серія пенальті. Еміліано Мартінес, воротар Аргентини, став головною фігурою. Він не тільки відбив удари, а й знищував суперників психологічно. Жести, балачки, кидання м'яча. Він відбив удар Комана, змусив Чуамені пробити повз, а сама Аргентина забила всі свої удари. Мартінес став героєм усієї нації. Він перетворився на нову футбольну ікону. Його стиль викликав суперечки. Дехто вважав його поведінку неспортивною, а інші – геніальною. ФІФА навіть пообіцяв переглянути правила поведінки воротарів. Цей фінал та серія пенальті завершили тридцятишестирічне очікування Аргентини. А Мартінес довів, що воротар у серії пенальті – це половина успіху. Як бачите, один пенальті – це не просто гол чи промах. Це нерв, історія, момент, що назавжди змінює гру. А який пенальті запам'ятався вам найбільше? Напишіть у коментарях та не забудьте підтримати відео лайком. Це допомагає нашому каналу рости. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше крутих історій зі світу футболу. Це був Football точка U A. До зустрічі!